Черга від дверей та вздовж коридору. Люди чекають вакцинації від ковіду в другій міській поліклініці. Людмила Лісіна прийшла за першою дозою коронаваку. Каже, зволікала зі щепленням, бо влітку перехворіла коронавірусом.
Я вакцинуюсь для того, щоб мене не вигнали з транспорту. Мені потрібно буде, колись кудись поїхати. Кажуть, що на ринок не пускають, але я не знаю. Я там не була, бо в мене немає бумажки, чого я туди поїду.
Згоди заповнюють в коридорі та, дочекавшись, заходять імунізуватися. Прийшла відразу, як наважилася, говорить 22-річна Яніна Гулієнко.
Вирішила вакцинуватися, тому що майже всі знайомі вакцинувалися, та й зараз становище таке в країні, що без вакцини, без паспорту на вакцину майже нікуди не можна ні сходити, нічого зробити. На роботу не влаштуєшся, то вирішила, нехай буде, лишнього вона точно не буде.
Це не боляче. Приходьте, вакцинуйтеся, це не боляче, дуже швидко. Медсестри це роблять з такою повагою до пацієнтів. Зараз людей набагато більше.
Охочих щепитися стало більше із 12 листопада, відколи посилили карантинні вимоги, зазначає директор другої міської поліклініки Черкас Олег Роскопін.
Було людей приблизно 250-300 осіб. Зараз іде більше, 350 і 400, навіть було 500.
Не дочекалася черги в поліклініці, говорить черкащанка Тетяна Шабаш, тому прийшла до торговельно-розважального центру «Дніпроплаза». Тут третій день працює пункт щеплення.
Дуже велика черга була, дуже велика. Це було позавчора, так просто невозможно було вистояти. А вчора не хватило вакцини.
Вівторок було 37 душ, вчора було 32 душі. У нас в наявності є вакцини Модерна, Коронавак. Сьогодні є в наявності також Pfizer.
Пункт розгорнули на другому поверсі. Він працює із 12 до 17:30.
На минулому тижні до нас звернувся департамент охорони здоров'я Черкаської міськради з пропозицією розмістити в нашому торговому центрі пункт вакцинації. Для того, щоб уникнути скупчення людей, у нас виникла ідея розмістити цей пункт вакцинації на другому поверсі, так як дозволяє дана площа.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.